Доброго дня, шановні батьки і малята! Рада вас вітати на уроці хореографії. Сьогодні до вашої уваги будуть елементи полечки, таночок такий є. І я вам зараз покажу ці елементи, а потім ми зробимо цей таночок під музику. Перша вправа, увага! Ви повинні пробігтися по колу. Показую, як. Просто на носочках біжите, піднялись, на носочках пробіглися. І ще. І приходите на своє місце. Зробили маленьку пружиночку і починаємо полупалочка. Раз, два, раз, два, три. Носочок, п'яточка, раз, два, три. Носочок, п'яточка, раз, два, три. Носочок, п'яточка, раз, два, три. Наступна вправа у нас хлопочки. Увага! У нас є ушко і носик. І ми будемо проговорювати це. Вушко, вушко, носики, голівка, ніжки, носики, вушко, вушко, носики, голівка, ніжки, носики. Наступна вправа називається галоп. Подивіться, ви повинні приставним кроком пробігтися в сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І так ми повторимо двічі. Потім, коли я розкрию так от ручки, це значить, ви повинні повернутися до пари, до матусі або тата. І у вас будуть тут спочатку відкриті ручки, прокружляєтесь, а потім будете робити хлопочки. Увага! Два хлопка собі, один батькам. Два хлопка собі, один батькам. І коли я покажу ось так ручкою, це значить, ви зачіпляєтесь ручка за ручку кільцем і пробігли на носочках, і знову прийшли до себе додому. І повторюємо знову полупалочка, два, три, три притопи, раз, два, один, два, три.